Ми ж з вами до обговорення ще маємо до цієї години кілька важливих новин. Я б хотіла, аби ми почали із візиту українського президента Володимира Зеленського. Я нагадаю, що нещодавно він у країнах Європи побував. Так, звісно ж, велися розмови стосовно зброї для України, так, іншої підтримки. І от тепер маємо дуже і дуже несподіваний візит, адже, як пише Володимир Зеленський, прибув до Саудівської Аравії, виступлю на саміті Ліги арабських держав, зустрінуся зі спадкоємним принцем та проведу інші двосторонні переговори. Наші пріоритети, пише глава нашої держави, це повернення усіх політичних в'язнів Криму і тимчасово окупованих територій, повернення всіх полонених та незаконно депортованих, представлення нашої формули миру, до реалізації якої необхідно залучити якомога більше держав, гарантування енергетичної безпеки наступної зими. І ще один пріоритет – це захист мусульманської спільноти України. Разом з нами Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу. Крим першим постраждав від російської окупації. Більшість із них, із тих, хто зазнає репресій в окупованому Криму, саме мусульмани. Ну, я б хотіла також нагадати, що цей візит, він відбувається наступного дня після роковин депортації кримських татар. Символічна поїздка. Бачимо, що чимало будуть говорити про Крим, але давайте собі подумаємо також про те, що розширення цього діалогу за межі Сполучених Штатів Америки, за межі Європи, які нас підтримують, і ми, звісно ж, їм за це вдячні. Поїздка до Саудівської Аравії має величезне значення, бо це розширення кордонів для України. Йдеться і про дипломатичну, і про політичну підтримку, і, можливо, про зброю, але зараз ми цього не знаємо напевно. Просто після кожного візиту Володимира Олександровича ми сподіваємося, що додому він повертатиметься не з пустими руками. Будемо, звісно ж, пильнувати за тим, якими будуть результати цієї поїздки, цієї наразі такої дуже важливої поїздки глави держави Володимира Зеленського. Ну і на завершення нашої ефірної години, яка вже завершилася, я намагатимуся говорити дуже швидко, але, знаєте, там у Сакартвело, тобто в Грузії, зараз відбуваються різні речі дуже неприємні, мені здається, як для українців, так і для частини грузинів. Адже до Тбілісі сьогодні прибуває, тобто вже прибув перший літак з Москви. В аеропорту перебували поліцейські, а також зібралися опозиційні активісти. Літак російської авіакомпанії «Азімут» здійснює перший після чотирирічної перерви прямий рейс Москва-Тбілісі.
Дуже багато поліції, от можемо бачити на екрані. Ну і зрештою там були і активісти, які протестували проти цього рейсу. Залишилися ще свідомі грузини, які намагаються не допустити ось цього повного зросійщення. Не знаю, якими словами це ще назвати. Ну, зустріли вони тих, хто прибув із літака. Я от попрошу нашу команду зупинити фото, яке зараз бачимо на екрані. Руський самольот вони послали у напрямку, я так підозрюю, <laughs> ні, я не підозрюю, я точно знаю, що послали у напрямку російського корабля. Але ну, будемо сподіватися, що грузинці, картвели будуть відстоювати своє право, так, своє право висловити ні, висловити величезне ні проти рейсів із Москви. Давайте нагадаємо собі також, в чому ця вся історія полягає. 10 травня президент тимчасово існуючої Російської Федерації Владимир Путін скасував візовий режим для громадян Грузії і водночас зняв заборону на польоти російських авіакомпаній до Грузії. Представники грузинської влади привітали таке рішення Москви і пояснили це інтересами тих громадян Грузії, які проживають на території Росії, у яких виникали складнощі з приїздом на батьківщину. Зокрема, глава тамтешнього МЗС зазначив, що будь-який відповідальний уряд має вітати рішення, яке, цитую, полегшить умови життя його громадян. Грузини протестували проти цього рішення, грузини <laughs> намагалися зупинити це якимось чином, але ми бачимо, що проросійська влада зараз у Грузії, проросійська влада, яка не реагує на вимоги свого суспільства. Розуміємо, що в силі це змінити тільки грузини. Ну і нагадаю також вже наостанок про те, що під загрозою тепер статус кандидата у члени Євросоюзу Грузії, адже в ЄС закликали Грузію підтримати авіаційні санкції проти Москви, введені у відповідь на вторгнення в Україну. Знаєте, відреагували на ці авіасанкції грузини, але трохи іншим чином дозволили ось ці польоти. Ну і нагадаю також, що у Держдепі Сполучених Штатів Америки заявили, що відновлення прямого авіасполучення між Росією і Грузією стане предметом наростаючої стурбованості США та інших західних країн, які вважають, що зараз не час для зближення Російської Федерації. Ну і нагадаємо собі тезу, яку ми з вами дуже часто говоримо, мені здається, не лише у наших ефірах, а й в побутовому житті, що цивілізований світ, цивілізований зараз на боці України. Цивілізований світ зараз не тисне руку Російській Федерації, тим паче не зближується і не запускає нові рейси. Але знову ж таки нагадаємо собі, що усе у руках картвелів. Тільки вони можуть змінити цю ситуацію, тільки вони можуть позбутися своєї проросійської влади.